Натомість авто з нашого наступного сюжету навряд чи колись опиниться на авторинку, бо воно безцінне. І найбільше тут важить не сам транспортний засіб, а його історія. Такі лендровери здійснювали найдовші автомобільні експедиції у світі. Один з них випадково заїхав до України. Чи не втратила легенда бездоріжжя з роками у прохідності, перевіряв Максим Хотіленко.
Підкорювач гір, повелитель джунглів, єдиний в Україні. Всі колекціонери мріють придбати цього могутнього володаря бездоріжжя. На майже таких лендроверах у далекому тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році шестеро англійських студентів організували незвичайну експедицію First Overland, тобто першу трансконтинентальну. На двох автомобілях вони з Лондона суходолом проїхали до Сінгапура, а це майже двадцять дев'ять тисяч кілометрів. На той час це була найдовша автомобільна експедиція. Існує легенда, що решітка, яка знаходилась в передній частині Ленд Ровера, використовувалася як мангал. Вона дуже легко знімалася. Тож зараз це і перевіримо. У цьому автомобілі все продумано до дрібниць. Щоб комфортно мандрувати бездоріжжям, він має величезний багажник, місткий салон на дванадцять осіб та унікальну зовнішню конструкцію.
Чтобы вы не заморачивались, что нельзя здесь встать, это поцарапается, это погнется. Здесь все сделано, чтобы вы могли встать, пройтись по крыше, дальше, куда вам угодно. То есть это все предназначено для погрузки, разгрузки.
Цю британську легенду тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року Валентин придбав за три тисячі доларів. Тоді авто ледве трималося купи, але далі були три роки кропіткої праці, двадцять чотири тисячі доларів, незліченна кількість годин в пошуках запчастин. І зрештою, старенький всюдихід отримав нове життя.
Насколько я знаю, эта машина была посла... посла или пресс-атташе, не могу сказать точно, то есть, но знаю, что это было с бельгийского посольства. То есть он как человек был такой путешественник, потому что можно судить по наклейкам, которые были на автомобиле.
Максимальна швидкість сто п'ять кілометрів за годину. І увага! Споживання пального лише десять літрів на сто кілометрів, що для машини епохи сімдесятих просто неймовірно. Це автомобіль з характером, який здатен прокласти собі дорогу будь-де і за будь-яких умов.